А ви даєте гарантії? Запитали мене нещодавно. Знаєте, коли ми просимо гарантії, ми часто насправді хочемо залишити все як є. Навіть якщо боляче, навіть якщо неприємно чи нестерпно, там є все знайоме і звичне і щось вигідне. Це запитання звучить лише тих, хто поки що лежить в напрямку до змін, хто ще не зовсім готовий до того, щоб змінювати щось. Бо змін ніби і хочеться, але хочеться гарантовано, безболісно і ідеально, і залишити все як було. Але, на жаль, так не буває. Коли ти просиш гарантій, всередині в тебе поки що страх. І ти не готова піти в зміни, бо там твоє боляче, твоє тобі знайоме і звідане. І за цим стоять вторинні вигоди, і в кожного вони свої. І правда в тому, гарантією може стати твій намір, твоє рішення досить відкладати себе і своє життя на потім. І терапія може допомогти лише тоді, коли ти стомишся ховатися за гарантіями, і коли дозріє твоя готовність, і ти захочеш нової якості життя. А зараз просто прийми, що ти зрієш, і дай собі час.